Дякую, що залишаєтеся з нами на телеканалі «Київ». Триває програма «Громадська приймальня». Сьогодні середа, шістнадцяте квітня. Великдень для українців завжди був святом весни, об'єднання родини та світлих думок. До нього ретельно готувалися, дотримуючись певних догм. Для нас Великдень – це основне річне свято. Воно пов'язане з Воскресінням Бога і з Воскресінням всієї природи. Від прадавніх звичаїв до християнських традицій. Саме про це продовжимо говорити за мить. Леонід Шилов, історик і етнограф, господар Українського етнографічного музею «Хутір Савки». Сьогодні у нас у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Отже, шановні глядачі, від сьогодні, ну маємо ще три дні, але саме треті блоки у нас будуть присвячені великому святу Воскресіння Христового. Сьогодні ми поговоримо і дійсно і про Великдень, і про Воскресіння Христового, тому що вже я почула кільку, кілька цікавої інформації, зараз її теж озвучимо. А завтра ми будемо говорити про великодні кошики у традиції. Ну, а в п'ятницю ми з вами будемо розписувати писанки. У нас для вас буде майстер-клас. Тому, будь ласка, спостерігайте за нашими ефірами. Вже так починаємо готуватися. Внутрішньо вже готові. Я рада вас вітати.
Дякую. Добре.
Добрий день. Я дякую, що знайшли час, тому що знаю, що вже багато, дійсно багато роботи готується.
Доброго дня.
Хутір Савки готується до зустрічі людей, які прийдуть двадцятого квітня до вас. Хочу одразу вас запитати, Хутір Савки постійно на Великдень, скажімо так, присвячує цей день, ну, зокрема, цього разу це буде двадцяте квітня, присвячує, присвячує цьому святу. Це вже традиція?
Постійно, це вже традиція. На хуторі Савки відбуваються всі основні знакові події, свята, і ми їх показуємо саме в тому колориті, в тому аспекті, як святкували наші діди-прадіди.
Угу.
Тому що те, що вже нашарувалося з роками, воно трошки змінило відчуття того свята.
Угу.
Тому ми сьогодні напередодні Великого свята Воскресіння Христового, а на хуторі Савки ми будемо показувати Великодень на хуторі Савки. Це свято трошки іншого змісту.
Поясніть, от Великдень і Воскресіння Христово, <clears throat> тому що ми звикли, ми об'єднуємо, ну, так сталося. Але насправді я так розумію, що є певні відміни, ну, скажімо так.
Воскресіння Христа, воно зрозуміле свято, а Великдень, воно складається з двох слів.
Так, так, так.
Великий день. В березні місяці, коли відбувається весіннє рівнодення, день стає такий же по продовженню, як і ніч, а потім наступає якийсь слідуючий день, який вже стає довшим, чим ніч. А хлібороби наші прадавні, вони завжди чекали того, коли наступить істинна весна. Тому що рік у них ділився на зиму і літо, тому до сьогоднішнього дня збереглося скільки літ, скільки зим, не бачив я вас.
Угу.
То коли Вже наступило літо і закінчилась весна після весіннього рівнодення. То в першу суботу після весіннього рівнодення наступав Великий день. Я приходив до вас і казав: Лейло, вітаю вас з Великим днем.
І я вас вітаю. Будемо, ну, поки що.
То Великий день говорить про те, що все-таки зима піде, і нам на згадку залишився минулого року березень, коли нас завалило снігом, і нам здавалося, що ця зима ніколи від нас не піде.
Угу.
Але якби старенький до вас прийшов дідусь і сказав би: нічого, доню, уже Великдень відбувся, сніг то як піде, то вже його скоро і сонечко забере. То Великий день означав, що він вже став великий, став е, гарний. То наші пращури ще від четвертого століття до нашої ери святкували це свято. Приходило божество Ладо, це був чоловіча стать, і Лада, жіноча стать, і вони народжували дитинку, яка звалася Ляля. То до сьогоднішнього дня ця Ляля збереглася в пестощах мами.
А дивіться, а коли от таке відбулося, що в один день, так? Зараз же в один день і Великдень, і Воскресіння Христове.
Просто Великдень він і залишився, як був Великодні, але в зв'язку з тим, що пройшло дуже багато часу, і це свято воно трошки відсторонилося, навіть в Килимника, в багатьох інших етнографів можна знайти згадку про те, що селяни одного села йшли вітати селян іншого села і несли з собою великодню ляльку.
Так. Угу. Угу. Угу.
Назустріч вийшла громада, да, великодня лялька, і між ними зав'язалось якесь непорозуміння, сварка, і в результаті когось із цієї громади сильно пошкодили, побили, і була судова справа.
Була Великодня лялька раніше, так? Угу. Угу.
То залишилося не пояснення, що таке великодня лялька, а залишилося в судовій справі, що в суду подав потерпілий, і це ще позаминулого століття, позовна заява була пов'язана з тим, що а що спровокувало? Да ми хотіли привітати з Великоднем, йшли з великодньою лялькою, а вийшла громада, якій не сподобалося цей звичай, хоча це звичай нашого там дідів-прадідів. То великодня лялька, вона, скоріше всього, що, мабуть, була схожа на ту сьогоднішню ляльку-мотанку, сама проста, сама проста якась, да, без обличчя, в неї обличчя якби є, але в неї саме характерне, що в ляльки-мотанки і в лялі не було рота, тому вона ніколи не розкаже своїх секретів, як в селі кажуть, не розплеще.
Слухайте, тільки хотіла вас запитати. Лялька-мот, десь так без обличчя, так теж. Угу. Угу.
Тому кожна дівчинка брала лялю і каже: я тобі, лялечко, розкажу свої секрети, так сподобався той хлопчик, але ж він на мене не звертає увагу. То вона знає, що ця подружка нікому ні слова не розкаже.
Клас. Ніколи не видає.
Лялька-мотанка, її можна лягати на неї спати, вона ніколи не помнеться і, і завжди вона вирівняється і буде така гарненька.
То це свято Великодень, воно якось відійшло на, на другий план, а з Великоднем було і звичаї, обряди випікання Пасхи.
Угу.
То сьогодні середа,
Бачите, я так розумію, що вони так, ці звичаї перейшли і Пасха, ну, Великодня Пасха, писанки, так, це теж, хоча раніше ви кажете Великодня лялька, але писанки теж потім з'явилися.
да, і писанка.
Це воно так і перейшло, і тепер в день Воскресіння Христового, яке цього року ми будемо двадцятого квітня відзначати, воно все з часом...
Тих. Практично ця писанка, яку ми афішуємо, що «розмалюй мене», то вона якби відношення до світлого Христового Воскресіння, відношення має відносне.
Угу. Покажіть, так. Так. Угу.
Тому що це яйце, а ми кажемо, що саме Ісуса Христа розп'яли, але Він настільки був потужний, сильний енергетично, що Він воскрес і полетів на небеса.
Угу.
То писанка і Воскресіння, якби тут ми не знаходимо дотичного саме пояснення, то якраз у середу, яку ми сьогодні маємо, господині остаточно просіювали борошно і готувалися до Пасхи, бо в четвер, в чистий четвер, рано вранці купали дітей, вмивалися, бо ворон в четвер сам купається і живе сто років, сам ворон.
Угу.
То всі хотіли жити довго, то в четвер треба очиститися, і в четвер готувалися випікати жовті паски. Жовті паски,
Ой, я хотіла у вас запитати, ну і взагалі зараз так традиційно, хоча в різних регіонах трошки по-різному, можливо, зараз е, в четвер, чистий четвер, випікають саме паски. Сьогодні вже завершуємо так роботи по будинку, господарські, так?
да. Всі господарські, де все по прибиранню.
Я от прочитала в одному з ваших інтерв'ю, ви теж розповідали, що раніше були, ну так називалась принаймні, чорна паска, біла паска і жовта паска. Що це, що це мається на увазі?
Давайте на це звернемо увагу. В четвер випікали жовту паску, яка була присвячена світлому сонечку, яке обігріває, яке нам дає енергетику.
Так.
То ця паска повинна бути максимально висока, аж до неба, і вона повинна бути жовта-жовта.
Угу.
То господині викидали всі білки, залишали тільки жовтки, домішували до тіста і додавали туди по максимуму, щоб це була найкраща паска, найвища паска.
Угу.
Жовта паска для сонечка випікалася. В п'ятницю випікали білу паску, в яку не додавали жовтків взагалі, то ця паска була для покійників, бо буде ж іще в нас Нявський Великдень, то покійники, які прийдуть обов'язково, бо всі, якби Всевишні.
Mm. Угу. Ну, це ми знаємо як поминальні дні, так? От те, що ви зараз, Нявський Великдень, да?
Це ще йде, виходить, що в прадавні часи Нявський Великдень був до, до Великодня, до того христи...
А, угу. Угу.
язичського, скажімо, Великодня, то випікали білі паски, їх брали тоді з собою на поминальний день, який ви нагадали.
Угу. Угу. Угу.
А в суботу випікали чорні паски. Це практично хліб, який вживали постійно. Тому що, вона каже, для сонечка жовта, біла ми віднесемо на кладовище, а собі хліб, тільки до нього додавали щось таке здобне, і або родзинки, або ще щось таке, якісь, може, хтось вишеньки сушив, якщо в якихось регіонах не було можливості мати такі солодощі.
Mm, все. Угу.
Вишеньки, сливки, щось таке смачненьке. Але це до хліба, який звичайний, тому що хліб шанували найбільше, його вживали цілий рік. Ці жовті і білі паски їх тільки коштували один раз в рік, бо ту білу паску носили тоді по могилках родичів, на кожну могилку е, писанками робили хрестики тричі і клали паску.
Угу.
Потім на іншу могилку і так наче обходили всіх, якби вітали всіх. Бо якоби на цей день приходять тоді покійника, їх на проводи, тоді проважають всі на своє місце, де вони будуть перебувати. То ми на нашому святі хочемо показати, що ж таке великодня лялька, яка вона красива, як її виставляли на височинь, як її несли обряд.
Ви будете це показувати?
Ми будемо показувати, у нас фольклорний гурт буде це демонструвати надії.
В неділю, так? двадцятого квітня? Угу. Угу.
То спочатку ми будемо розписувати писанку, ми запрошуємо найкращих майстрів, і всі гості, які у нас, вони писачком, воском цілу годину будуть мудрувати над писанками. Їм так це подобається, всім без виключення. І коли в нас якось одного року був один із командувачів військ НАТО в Україні, і він писав писанки, то нам здавалося, що людина військова, вона якось буде до цього. А він, ми вже кажемо, вже закінчили.
Боже, ви сьогодні вже двічі говорите речі, які, знаєте, по-перше, ви сказали про...
Швидше, швидше, швидше. Всім треба... Ні-ні-ні, поки не домалюємо, ні, нічого. А потім будемо водити хороводи, будемо заплітати шум, розплітати шум, бо там хороводи були певними.
Угу. А він що, він намалював писанку, все в нього красиво вийшло.
Все намалював до самого кінця. Кожна майстриня до кожного підійде, вони там розпочатку його розграфлюють, потім його починають малювати воском, потім у гарячу воду один раз, потім малюють далі в гарячу воду і фарбу в другий раз, і до кінця вони розмалюють.
Угу. Угу. Угу.
То ми хочемо, щоб показати, як же наші діди-прадіди, проживаючи на цих теренах дуже-дуже давно, веселили себе і знаходили якісь собі позитивні моменти в навколишньому світі. Все це ми покажемо, розкажемо.
Нам зараз так не вистачає позитивних моментів. Ви просто двічі вже сказали речі, пригадали, по-перше, НАТО, а ще ви зазначили, що Великдень – це день, великий день, коли з нашої рідної країни має піти все зло. І воно так символічно, і хотілося, щоб дійсно цей тиждень зрозуміло, що ще ситуація не вирішиться. Але б хотілося, щоб у неділю, так, пішло зло з нашої держави, пішло зло з Сходу, щоб відбулося те, на що ми дійсно заслуговуємо. Ми заслуговуємо, щоб наша країна була взагалі позитивних моментів багато. Ви ще пригадали НАТО, ну, сподіваюся, що все-таки не станеться такої ситуації, коли <clears throat> доведеться нам запрошувати НАТО на наші терени для того, щоб допомогти нам. Ну, так хотілося б. Так, мова сьогодні про інше, про політику в вечірніх ефірах на телеканалі Київ. Повертаємося до, до нашої теми.
То Великдень – це дуже таке сакральне свято, сімейне свято.
Угу. Угу.
І в, на Великдень з першого дня, наче на другий, суботи на неділю, вночі входять по землі всі, і добрі, і погані, і сили.
Угу.
То особливо в ніч з суботи на неділю нікому не треба лягати спати, щоб не відпустити від себе якусь добру справу, чи, чи багатство своє, чи якісь статки, чи ще щось.
Так.
І щоб до вас не проникли, особливо така була хвороблива істота, яка звалася злидні, щоб вони до вас не проникли в вашу хату. То треба бути завжди на, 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 на чату, і цілу ніч повинна горіти вогник. Оцей вогник душі, бо жінка колись вона <clears throat> дбала про те, щоб вогник зберігався, то вона звалася оберігачем сімейного вогнища. То це вогнище жінка підпалювала, і воно горіло за доб-, при участі чоловіків цілу ніч. І
Бачите, і тут символічно вогонь, а ми знаємо Віфлеємський вогонь, так, наскільки важливо. Будемо чекати, що ж там у нас в Єрусалимі. Так, оця традиція, коли має сам загорітися, настільки завжди чекаєш, завжди хочеться побачити. І слава Богу, що постійно ми це бачимо, це дійство, це ну, таке диво якесь, правда? Тобто цей вогонь, це і в таких традиціях він досить важливий, я так розумію.
вогонь він був завжди для людини особливим, тому що це одна із складових переворотів в житті людини.
Угу.
Коли людина навчилась, взяла перший раз камінь, коли вона почала збирати ягодки, то камінь – це переворот в житті. Вона могла з цим каменем вже йти на полювання. Коли вона збирала ягодки, це одна позиція.
Угу.
Коли вона з глини зліпила якусь на зразок кошика, горщика і зробила, поклала туди свої предмети перші, то це другий переворот. Третій переворот – це е, вже безпосередньо обпалений цей горщик, а потім колесо. От практично ці перевороти в житті людини, вони відбулися, то з них якраз оце і е, яйце, яке як символ цього кола, і символ того, що в цьому яйці, якоби в вирії, іреї раю, живуть всі прекрасні душі.
Угу.
І вони на Великдень повертаються до нас. То пташечки, які прилетіли з вирію, вони Принесли під серцем яєчечко, символічно сіли на гніздо, знесли це яєчечко, ми його розбили, і ці душі наших дідів-прадідів з вирію прилетівши пурх і полетіли,
Тобто, коли, якщо там велика кількість птахів буде десь поруч, або навіть на підвіконня залетить, це якийсь знак буде двадцятого квітня, так?
то обов'язково десь біля хатинки поселялись птахи. То у нас уже прилетіли шпаки, вони вже носять свої е, гніздечка, від, відлаштовують, щоб бути готовими.
Так? Угу.
То коли люди бачать оце все, якраз поєднання, тому що ті шкарлупи, які залишаться від крашенок, їх треба віднести до річки, кинути,
От чому не можна викидати? То поясніть. Ну, якась є, багато хто, ну, викидає, хоча я бачу, що...
тому що в вирію раю живуть наші діди-прадіди.
Так.
А ці річки, вони течуть, всі, всі річки, які є на землі, так наші діди-прадіди вірили, що вони течуть саме туди, де той рай. І треба кинути ці шкарлупи, щоб вони понесли шкарлупи по річці і донесли до раю і сповістити наших дідів-прадідів, що в нас наступив Великдень.
Mm.
Тому шкарлупи полеті, потікли. Вони, звісно, нікуди не пливуть, ми розуміємо про це, але ж символічно, наче їх мул занесе, і дійсно кинули шкарлупи, їх нема. То, кинувши після Великодня, вони обов'язково допливуть і сповістять, що відбувся в нас велике-велике свято Великдень.
Ой, слухайте, зрозуміло, що за двадцять хвилин всього не розкажеш, але стільки цікавих фактів сьогодні просто, ну, дійсно, я вам за це дуже дякую. А, а я так розумію, що якраз двадцятого квітня, якщо люди приїдуть на хутір Савки, то можна буде все побачити і велику кількість інформації для себе навіть відкрити. Те, про що ми ніколи не знали і рідко про це говоримо.
Я думаю, що саме для цього і є таке свято цікаве, і ми обов'язково все це покажемо, розкажемо. І люди для себе відкриють багато чого, вони намалюють писанку, яку вони зрозуміють, що вони малювали, самі як малювали, як вони її витирали, як вони оберігали, як вони хороводи водили, і що вони бачили цю лялю, і для них це буде відкриття, тому що кожна дитинка частування ми будемо пригощати стравами, приготовленою в печі.
Угу. Угу. Так, і частування у вас ще там буде. <laughs> Ну, це я так вже захочу.
Тому все це буде і смачно, і корисно, і приємно.
Ой.
Тільки якщо буде ще і погода вдасться, то буде все як найкраще. Ну, у нас великі хатинки, тому не проблема, якщо буде негода, ми зможемо там сховатися і провести, да, розміститися.
Там розміститися, так? Вам дуже сьогодні дякую. Дякую, що сьогодні, так, знаєте, середа. Дійсно, ми наближаємося до великого свята, ну, Великдень, Воскресіння Христово. Це дійсно одне з найголовніших свят для нас, для всього світу, православного світу. Тому будемо сподіватися, що протягом цього часу дійсно, знаєте, Україна буде благословенна, тому що, ну, ми, ми просто, знаєте, варті цього.
Мабуть, не випадково в цьому році збіглися всі Пасхи.
Так.
Католицька Пасха, православна і вірменська. І вони в один день. Таке буває дуже рідко.
Я вам дуже дякую. Дякую вам. Леонід Шилов, історик і етнограф, господар Українського етнографічного музею «Хутір Савки», був гостем нашої студії. На сьогодні все. До зустрічі на телеканалі «Київ». Побачимось завтра.
Дякую.